Вітаю всіх! Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повнолуння, коридор затемнень. Ось такі свічки горять для вас на різні напрямки: гармонія в парі, очистка енергії від блоків, застою, негативних програм, наповнення гармонія, спокій душі. Кожна із свічок горить із своєю швидкістю, і це залежить від того, що ви зараз відчуваєте. Такі свічки навіть на великій відстані допомагають розчистити всі негативні моменти вашого життя. Ось от такі зливи спереду свічки можуть вказувати про те, що людина сама себе накручує, може створювати проблеми самостійно. Якщо з правої сторони свічка плаче, це вказує про те, що людина може переживати через свого партнера, що йдуть якісь проблеми через чоловічу енергію.